Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні хочу розказати вам історію про те, як дружина вигнала чоловіка із своєї власної квартири. Отож, приємного прослуху. Мені тридцять років. Я встиг заробити на квартиру та машину. Зараз працюю у великій компанії. Грошей вистачає на всі забаганки. З дружиною познайомився рік назад. Вона на п'ять років молодша. На початку наших стосунків вона працювала редактором. Книги, її хобі та пристрасть. За це я й полюбив цю дівчину. Вона розумна, працьовита та проста, ніколи не вимагала дорогих подарунків, її не цікавили мої гроші, але так тривало недовго. Напевно, я сам винен. Дарував величезні букети, купив дорогого телефона, а коли ми одружились, попросив змінити роботу. На попередній дружина працювала за копійки, але їй подобалась сама робота. Вона послухала мене, пішла звідти, але нову роботу так і не знайшла. Вже рік сидить вдома. Мені приємно приходити в чисту оселю, де пахне щойно приготовленою вечерею, але дружина, окрім квартири, нічого не бачить. Якось я почув від її подружок, що вона взагалі не шукає роботу. Каже, в мене чоловік багатий, мене забезпечує. Розповідала, що хоче випросити в мене переписати на неї квартиру. Я придбав житло до весілля. Сам хотів розділити з дружиною частину майна, але після декількох років подружнього життя. Хотів перевірити, чи це дійсно моя людина. Тепер розумію, що ні. Я поділився з другом своїми думками. Він здивувався. Спочатку не повірив. Я його розумію. Самому важко повірити, ніби моя кохана могла таке сказати. Але, на жаль, це чиста правда. Друг подумав та порадив зробити вигляд, ніби я вже переписав квартиру на неї. Таким чином перевірити, як моя дружина себе поведе. Так і зробив. Прийшов після роботи з липовими паперами до коханої, показав їй, вона безмежно зраділа, по очам побачив, але поводилась стримано. Обійняла мене, поцілувала в щічку. Це було не обов'язково, любий, я люблю тебе не через гроші, ти ж знаєш, щебетала дружина. Я посміхнувся. Вдав, ніби вірю їй, а сам став чекати, що ж буде далі. Місяць ми жили добре. Дружина постійно зустрічала мене прямо в порозі, коли я приходив з роботи, часто гомоніла, який в неї гарний та люблячий чоловік, не вірив їй. Я знав, що вона щось задумала. У вихідний день я зібрався з друзями відпочити. Дружина відмовилась приєднатись. Сказала, в неї купа хатніх справ. Після гулянки приходжу додому і бачу свої речі в порозі. Деякі в валізах, але більшість лежало на підлозі. Поцікавився я від дружини. Вона посміхнулась та пихато промовила. Твої речі. Квартира тепер моя. Можу нарешті здихатися тебе і жити нормально зі своїм Ігорем. Документи на розлучення завтра подам. Будь готовий.
Я нічого не казав. Я запхав речі до валіз та пішов до друга. Я ж чудово знаю, що квартира моя, а дружина про це й гадки не має. Хочу подивитися на її лице, коли вона дізнається про це. Недовго прожила моя колишня дружина в моїй квартирі. На наступний день, як обіцяла, пішла подавати на розлучення. Там їй і пояснили, чия це квартира. Налякана дівчина прибігла до мене з вибаченнями, падала в ноги, просила пробачення. Я не розчулився. Допоміг їй зібрати свої речі і відправив назад до мами. Я радий, що так сталося. Було б гірше прожити все життя з такою гнилою людиною. Ось така от історія, мої любі друзі. А що ви думаєте про цю історію? Як би ви поступили на місці нашого чоловіка? Як би ви перевірили, чи дійсно любить дружина чи ні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях і ставте нам, будь ласка, свої лайки на відео, адже нам важливо знати, які історії вам подобаються. А якщо ж історія вам не сподобалась, то поставте нам дизлайк або ж напишіть нам про це у коментарях. Дякуємо вам за прослуховування, за перегляд нашого відео і всього нам найкращого.